Добрий день! В ефірі City News, огляд дніпровських медіа. І почнемо ми його з того, як місцеві ЗМІ висвітлювали головну для мешканців нашого регіону подію цього тижня – призначення нового керівника обласної військової адміністрації. Спочатку з'явилася новина про погодження урядом призначення Сергія Лисака на посаду керівника обласної державної адміністрації. Дехто з медійників помилково розтлумачив це як факт самого призначення, хоча голів обласних адміністрацій призначає президент України своїм указом. Одним із небагатьох, хто коректно висвітлив погодження Кабінету міністрів, стало наше місто. Саме тут вийшла новина із заголовком «Стало відомо, хто очолить Дніпропетровську область», в якій, зокрема, повідомлялося. Сьогодні, сьомого лютого, на засіданні уряду було погоджено кандидатуру голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Якщо президент Володимир Зеленський підпише відповідний указ, то Дніпропетровщину очолить Сергій Лисак. Пізніше на сайті видання з'явилася нова інформація. В Дніпро ОВА новий голова, Зеленський прийняв важливе кадрове рішення. Це було восьмого лютого, а вже наступного дня новий голова Дніпро ОВА вперше звернувся до мешканців області. Сергій Лисак до свого призначення головою військової адміністрації керував управлінням ес бе у в Дніпропетровській області. Цього тижня Служба безпеки також була у центрі уваги дніпровських медіа. Служба безпеки заблокувала у Дніпропетровській області українську межрегіональну продовольчу корпорацію, яка фінансувала терористичну організацію Д Н Р. Компанія мала частину активів на тимчасово окупованій території Донецької області і сплачувала податки терористам. За даними ес бе у, підприємство перерахувало у бюджет Д Н Р понад чотири мільйони у гривневому еквіваленті, йдеться у повідомленні. А сайт телеканалу D один звернув увагу на іншу вдалу операцію СБУшників. У Дніпрі за хабар у понад півмільйона гривень затримано посадовицю обласної податкової. ес бе у ліквідувала корупційну схему у Головному управлінні Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Про це йдеться на сайті відомства. До оборудки була причетна керівниця відділу держустанови. Вона обіцяла не створювати проблеми для підприємців і встановила щомісячну сплату за це триста тисяч гривень. Під час обшуків за місцем її проживання виявлено велику суму готівки, походження якої перевіряється. Втім, не тільки ес бе у активно бореться зі злочинністю. Керівник Дніпропетровської обласної прокуратури провів координаційну нараду з керівниками правоохоронних органів області. Про це повідомив сайт газети «Горожанин».
Очільник обласної прокуратури акцентував увагу на злочинах, вчинених в умовах воєнного стану та проти основ національної безпеки. Це те, що в першу чергу очікує від нас суспільство. Неприпустимо, коли гумдопомога, що призначалася для людей, які постраждали від збройної агресії, продається волонтерами для особистої наживи. Також це стосується боротьби з корупцією та ухилянтів, які незаконно перетнули кордон в умовах воєнного часу, йдеться у повідомленні. А от видання «Ліца» цими днями згадало діяча, про якого дніпряни почали вже забувати – колишнього секретаря Дніпровської міськради В'ячеслава Мішалова. Видання розмістило досить великий матеріал, який починається словами «З корупціонерів у філантропи». Чим закінчилася кримінальна справа про розпил бюджету родиною Мішалових і як компанія екс-секретаря Дніпровської міськради прикривається допомогою Зе Се У. До тексту додається відео.
Останнім часом Дніпро у центрі корупційних скандалів. Звичайно, найгучніший з них пов'язаний з будівництвом ось цього мосту через Дніпро. Та нам вдалося з'ясувати, що фірми, пов'язані з цим скандалом, дивним чином виграли державних тендерів на майже п'ятсот мільйонів гривень. А пов'язані вони з колишнім секретарем Дніпровської міської ради, а нині діючим місцевим депутатом В'ячеславом Мішаловим. Дніпровська міська рада. Саме тут приймаються рішення, хто і за скільки буде виконувати роботи або надавати послуги жителям міста. Нашу увагу привернув ряд багатомільйонних тендерів, які отримала група компаній «Мастер». Належать ці фірми батьку колишнього секретаря міської ради В'ячеславу Мішалову. І саме під час його роботи на цій посаді група компаній «Мастер» почала освоювати бюджетні мільйони. Тим часом обурення місцевих щодо такого використання бюджету.
Розлогий матеріал розповідає про різноманітні бізнес-проєкти В'ячеслава Мішалова, виставляючи їх як досить сумнівні, а деякі взагалі як відверті махінації.
Просто якийсь конфлікт інтересів у кубі, адже в схемі.
Але були цього тижня і позитивні новини. Ними і завершимо сьогоднішній огляд медіа. Так, в історичному музеї Дніпра відновлює роботу лекторій. Лекторій Дніпропетровського національного історичного музею розпочинає свою роботу у дві тисячі двадцять третьому році. На вас чекають різноманітні лекції, з яких ви дізнаєтесь і про секс і кохання в Давньому Римі, і про первісне мистецтво людей, і про інститут гетер в античності, і ще багато про що. Йдеться у новині города ді пі ю ей. Працюватиме лекторій онлайн. І поряд ще новина. У Дніпрі відновив роботу ще один музей. Організовані групи відвідувачів наразі можуть відвідати музей дитинства на проспекті Нігояна. Нагадаємо, що цей чарівний музей відкрився рівно два роки тому, на початку дві тисячі двадцять першого року. Міський сайт докладно писав про ідею його створення, яку довго виношував директор технічного музею Дніпра машини часу Михайло Прудніков.
Про ретельну роботу з підготовки цього музею і нарешті про його урочисте відкриття. На жаль, через коронавірусні обмеження і початок Великої війни цей музей у сумі пропрацював лише близько року. І ось тепер охочі у складі організованих груп його знову можуть відвідати. Тож, незважаючи на війну, дніпряни мають можливість вгамувати жагу до знань та мистецтва. І це прекрасно. Ми зустрінемось за тиждень, щоб обговорити нові події та те, як їх висвітлювали дніпровські медіа. На все добре!